Чи кожна людина здатна на вбивство? Зараз в Україні це питання актуальне як ніколи. Ось автори цього серіалу вважають, що кожна. Просто потрібно невдало потрапити у обставини, які не залишають вам іншого логічного виходу. Або ви це зробите на емоціях, або в паніці, або, або і таких або купа. Але питання залишається незмінним. Сьогодні поговоримо про серіал «Зсередини» та спробуємо розібратись, чи дійсно обставини можуть змусити людину піти на все. Мене звуть Сашко, я дивлюсь серіал за серіалом та розповідаю вам про ті, на які варто витратити свій час. Головні ролі у картині грають Девід Теннант та Стенлі Туччі. Серіал розповідає про чотирьох людей, які з першого погляду нічим між собою не пов'язані. Перед глядачем з перших секунд з'являються дві жінки, які знайомляться за дуже дивних обставин. Потім одна з них, що працює журналісткою, їде до ув'язненого з США, якого засудили до страти, та намагається взяти у нього інтерв'ю. Бо, сидячи у в'язниці, він має шалену популярність та розкриває заплутані справи, за які ніхто не хоче братися. Інша жінка їде додому британського вікарія, де займається репетиторством з математики з його сином. На флешці, яку їй дає син священника, вона знаходить заборонені фільми з дітьми, після чого усе йде найгіршим чином. І останнє повідомлення, яке встигає відправити репетиторка, це фото нападу на неї. І цей знімок пов'язує усіх чотирьох героїв, бо отримує його та сама журналістка, яка просить дивного ув'язненого розв'язати і цю справу. Усі пропозиції та реакції по відео залишайте в коментарях. В описі посилання на Інстаграм та Твіттер для тих, хто слідкує за серіальними новинами. Картина максимально динамічна та побудована на принципі «кожен наступний крок робить ситуацію гірше», але вся історія ускладнюється тим, що в халепу потрапляє не рядова людина, а священник. Сама ж проблема стосується не чого-небудь, а саме насильства над дітьми, в якому так часто звинувачують представників церкви. Та головна ідея серіалу в тому, що ні священник, ні його син ні в чому не винні. За сюжетом декілька подій просто невдало склались в часі, що й призвело до точки, з якої немає простого виходу. З перших кадрів глядачі бачать, що вчителька математики максимально безстрашна, розумна та справедлива людина, яка не стане мовчати про таку знахідку в будинку священника. При цьому персонаж Девіда Теннанта не може просто так відпустити вчительку, бо це зруйнує життя його сину та його родині, хоча вони на початку серіалу дійсно ні в чому не винні. Та поки священник опиняється у безвихідній ситуації та пірнає все глибше на дно, глядачам демонструють історію сучасного Ганнібала Лектора, який, сидячи у в'язниці, розв'язує надзвичайно заплутані справи за допомогою дедукції та інтернету. Проблема лише в тому, що перед нами все той же небезпечний вбивця, якого тримають у камері смертників. І, очікуючи страти, він хоче якимось чином себе розвеселити, спілкуючись з людьми, які приховують якісь таємниці. Паралельно він допомагає журналістці знайти її раптово зниклу подругу, ту саму, що випадково подивилась не на ті файли на флешці. Фішка ж серіалу в тому, в чому і сюжет – максимально затягнути глядача. Це наче TikTok, де люди готові чекати хвилину, аби побачити, що ж буде в кінцівці відео. Глядач пірнає на дно разом з персонажем Теннанта, аби дізнатися, як вийти з подібної ситуації, як себе врятувати у разі чого, та на що готовий піти священник у цих обставинах, що склалися неймовірним чином. Кожен новий епізод чотирьохсерійної картини додає нові питання та підтримує в глядачі цікавість. На перший план почергово виходять як сам вікарій, так і його дружина, та навіть син. Дія кожного з них веде до важких наслідків, яких можна було б так просто уникнути. Але це лише на перший погляд. Нас буквально змушують повірити, що виходу немає. Але насправді вихід завжди є, і він завжди на поверхні. Приєднуйтесь до Патреону та підтримуйте виходи нових відео донатом в банку. Посилання в описі. Серіал «Зсередини» по-справжньому інтригує, захоплює і занурює з головою в себе зацікавленого глядача, який бажає не так поламати голову над загадкою вбивства, як поміркувати над людською сутністю, поставити ключове запитання, чи здатен я на таке, опинившись у певних обставинах. Після кожного епізоду серіал змушує задумуватись над тим, що ви робили та яким би чином намагались вийти з ситуації. Тут є усе: продуманий, хитромудрий і креативний сюжет, захоплююча зав'язка, непередбачувані повороти, першокласна гра акторів, як провідних, так і другорядних, суперечливі персонажі та найголовніше, це до біса цікаво дивитись. І, звичайно, є кілька гачків, які вказують на другий сезон. Тож чекаємо. Залишаю вам картину зсередини та починаю знов дивитись серіал за серіалом. Підтримуйте З С У та волонтерів фінансово. Це дуже допомагає та наближає нашу перемогу.